Всім вітання! Сьогодні ми будемо розмовляти про Ахімса і Сатья. Сатья – це є істина, Ахімса – це є ненасильство. І ця філософія йоги дуже-дуже цінна і така практична в нашому житті. Уявіть собі, що птаха, який літає і відчуває оцей вітер під собою, летить куди він хоче. І тут раптом його опутали такими невидимими нитками і тягнуть всі різні сторони. Одні хочуть, щоб він туди летів, інші хочуть, щоб нижче летів, інші вище. І, і він чується згубленим. Він починає забувати, напевно, навіть як літати, хто він є, тому що він не робить а, те, що йому серце підказує. Ось. І ми часто в житті іменно а, живемо так, як оцей птах. Ми робимо, ми думаємо, а, ми а, висловлюємо те, що інші хочуть, щоб іншим догодити в більшості, а не те, що дійсно підказує нам серце, і, і ми цьому слідуємо, своїй і внутрішній істині. Я хочу вас навіть запитати таке питання, щоб ви задумалися, як часто в житті ви робите саме те, що ви хочете. Як розрізнити іменно те, що я роблю, що я хочу, чи це те, що я не роблю, просто бо мені ліньки це робити, бо мені не хочеться. І е, правдивість оця виходить у нас із середини. І нам треба бути дуже-дуже під'єднаним до своєї е, правдивості, до ось цього третього ока, до нашої інтуїції, над якою ми будемо якраз працювати в крія. Ось. Тому що, можливо, ми робимо щось для інших, ми хочемо чиєгось схвалення, ми хочемо, ми хочемо бути добрими в чиїсь очах. Наприклад, ви маєте зустріч, ви хочете, до вас передзвонили і кажуть, я хочу з тобою зустрітися, але вам це ну ніяк не підходить, і класна людина, і, і вам хотілося б, ну, але це не є добрий час. Чи ви будете правдиві до себе і скажете, мені це не виходить, мені це не підходить, бо ми будемо іншим разом. Чи ви будете чесними з собою, чи ви будете догоджати, бо ви думаєте, ой, це так незручно, що вона подумає про мене і так далі. Ось оці моменти, я хочу, щоб ви задумались над цими моментами. Коли ви робите супереч своїй внутрішній істині, ви створюєте цей внутрішній конфлікт. І цей внутрішній конфлікт породжує стрес, породжує, породжує хвилювання, породжує оці думки про себе, що думати неправильно. Ось. Ви знаєте, що від цього всього відбувається, від стресу, від цей гормон кортизол розвиває, виробляється, і як воно впливає на наш стан. Імунна система наша стає слабшою. І, і взагалі, ви знаєте, які процеси відбуваються. Ось. І оця сміливість наша слідувати своєму серцю, що воно нам підказує правдиво. Це не є часто легко, але це наш вибір. І поруч із правдивістю нашою повинні ми також відчувати оцю іншу філософію Ахімса, оцей ем, ненасильство. Саме слово ненасильство, що воно в нас викликає? Воно викликає фізичний якийсь, ем, якийсь рух фізичний, якась грубість така. Але насильство може бути також і е, словами, можливо, діями, можливо, думками своїми. Ось. Спитаймо себе нам в нашому повсякденному житті, чи ми проявляємо якесь насильство до інших, коли ми хочемо насилити якісь думки, коли ми маніпулюємо емоціями. Я про це навіть окремо буду говорити. Ось, і е, треба знайти оцей, оцяку тоненьку перехід отакий, коли ми просто ділимося і говоримо про щось, а коли ми щось насилюємо іншим. І я особливо хотіла ем, зробити такий наголос, коли ми батьки, особливо для своїх дітей, тому що я знаю, що наші хлопці, вони мене багато вчать, я їм вдячна. Бо коли я хочу їм щось, вони: мам, відступися. Тому що оці насильства наші, вони породжують в дітей, в дітей чи в інших людей страх, провину, відчуття провини, думки про себе, які вони не є е, достатньо добрі. Ось. І е, це є над чим задуматись. Да. Просто помічати це, значить жити усвідомлено і кожен свій крок, кожну свою думку е, бачити, як ми себе ведемо. Тому що ахімса – це бути м'яким, добрим до себе, особливо до інших. Ось. І поєднання оця е, жити відносно своєї істини. Сать-я, сат-нам, це ми говоримо кундаліні йога. І також е, висловлювати з чесністю, з правдивістю свої думки. І знати, що вони можуть бути інші, ніж думка іншої людини. І це є повністю окей. Ось, без агресії, ем, Але, але бути відданими своїм внутрішнім, своїй внутрішній правдивості. Тому що наша правдивість і така з добротою висловлена, вона підносить. Вона тільки доказує нам і говорить, що ми всі різні. Ось, у нас різні думки. І ми можемо любити іншу людину, навіть коли вона думає по-іншому, навіть коли в неї інші політичні погляди. Це не означає, що ми повинні розірвати наші зв'язки. Тільки тому, що ця людина має інше ставлення до того чи іншого. Тому що в неї весь її досвід е, життя, весь її, ем, все, що в неї в житті було, відбувалося, що вчила вона, що їй говорили вчителі, батьки, дідусь, бабця, в неї все тут уже закладено. І через оцю призму вона бачить світ, вона бачить свою ситуацію. І ми не можемо включати своє осудження тільки тому, що ми думаємо по-іншому, і осуджувати іншу людину. Кожна людина має право на свою думку і на своє ставлення до чогось. А в нас зазвичай, о, якщо вона так думає, все, значить вона погана, ворог, я з ними не хочу говорити. Ні. Ми насправді не маємо права осуджувати інших людей. Ми не маємо права сказати, що інша людина думає по-іншому. Це її повне право. Я вдячна, що ми живемо в цьому суспільстві, де ми можемо бути правдивими, відвертими. І я вас запрошую бути правдивими і відвертими в першу чергу з вами самими. І як ми будемо правдиві, як ми будемо в одній лінії йти, наші думки будуть відповідати, що є тут, наші дії, наше тіло буде також відповідати оцій лінії. Ось вона нас буде вести до зв'язку із вищими силами, із нашим Всесвітом, який нас також скеровує, веде туди, куди треба. Так що я вам бажаю всім чудового дня, Сатья і Ахімса.